Всім доброго раночку! Сьогодні хочу поговорити з вами про розсаду. Багато хто останнім часом вважає, що дуже рано перці і баклажани не варто сіяти на розсаду. Я з цим не дуже погоджуюсь, тому що, по-перше, погода дуже сильно змінилася у нас. І так як раніше вже видно, що не буде, ніколи ми не мали зиму, де в січні місяці плюс десять температура, якщо не вище була у нас. Все міняється. Так, це по-перше. А по-друге, тому що мій досвід показав, що дуже-дуже довго сходять саме перець і баклажани. От розказую вам на прикладі цього року. першого лютого я замочила все насіння в цьому лоточку. Перці чотири сорти, баклажани один сорт. Я не чекала аж повністю, поки все-все наключиться. Ну, оці двоє, які вже, бачите, гарненькі ростуть, вони дійсно самі перші наключилися. Сіяла, не дочекавшись, коли кожна насінинка доключиться. Основна маса наключилась, я посіяла все одночасно. А ці два сорти, другі, Каліфорнійське диво і Вікінг, вони не хотіли ключитися. Я їх взяла все одно, посіяла разом в один день з цими перчиками, і баклажани так само не хотіли ключитися. Що ми маємо? Сьогодні друге березня, получається більше місяця минуло, як я їх почала замачувати. Ці он красені ростуть. Це у мене гагашари і ратунда, самі мої улюблені сорти. Цей один сорт, чи вікінг, чи каліфорнійське диво, не пам'ятаю, у мене з тої сторони написано, бумажечка підписана. Починає тільки ось раз, два і усьо. Інші чекаю, у мене рядочком воно повинно теж вилізти. А цей другий сорт, четвертий, верніше, вже сорт перців, взагалі ще сидить. <clears throat> Ви боїтеся, що ви потім не будете знати, що робити з розсадою, але не факт, що за цей місяць, як у мене, всі сорти у вас покажуться і почнуть рости. Цей тільки от буквально на днях почав третій показуватися, четвертий взагалі ще сидить. Місяць сидить. Воно може через місяць аж проклюнеться і почне рости. Тому потім уже у вас ви, ви будете не встигати по часу для того, щоб його висадити. Я для себе обрала таке рішення, що я в лютому місяці на початку починаю займатися саме перцями і баклажанами. От щодо базиліка, це в мене базилік, я не знала дуже сильно по термінам, але посіяла вже, він росте отаке Сьогодні поставила його з цими розсадами під лампу, тому що на вікні, видать, ввечері маловато йому світла. <coughs> Та що ж таке з горлом робиться? А от по квітам я, звісно, тупанула дуже сильно. Я взагалі не дочитувалася до дати посіву, нічого. От мені закортіло, загорілося мені. Я взяла насіла. І що я маю тепер уже? Це у мене жоржинки, веселі хлоп'ятка. Ви подивіться, що робиться, воно тягнеться, бідненьке, худеньке. Я зіпсувала собі, можна сказати, цю розсаду. Я не знаю, чи виживе щось з цієї розсади, тому що дуже рано вона швидко росте. Я не розраховувала на такий швидкий ріст. І було дуже багато у мене насіяно гвоздичок. Я їх попікірувала, і з пікірованих почали вони пропадати. І ось поки одна одненька лишилася, така дохленька, хиленька. Рано, рано з квітами так рано не варто займатися. Теж ви мені кричали рано за батат. І казали, що псується він у мене через вологу. Але, тим не менш, показую. Тут у мене був весь латочок в бататі. Дуже багато я вже повикидувала, бо дійсно почало, особливо ті, що підрізані були, плеснявою уражені. Вони в першу чергу всі поплеснівіли, попропадали, я їх викинула. Тепер я бачу з оцих, оцей твердий, цей твердий і цей твердий, а цей трошки м'якенький, теж, мабуть, скоро викину. Жодний не... Зато бур'ян хорошо при... От бур'ян прокидую... Жодна ще он бульба ця не пустила росточки. І, скоріш за все, і не пусте. Зато цибуля яка шикарна у мене. Це вже я другу партію завантажила сюди. Першу партію вже з'їли. Тут у мене провітрюється гортензія, ще форзицію так само тикнула, експеримент роблю. Дуже хочу форзицію розвести, ніяк не виходить. Але в водичці постійно міняю і дуже багато води не наливаю. У мене стояло дві бульби. Перша бульба дуже швидко пропала, я її викинула. Думала, що і ця заразиться від неї. Але ні! Вона пішла, пішла, бачите, яке коріння вона напустила там. Просто тупо в воді стоїть. Це два способи я робила. І я бачу, що в воді дуже класний метод. Мені треба було всі бульби в воду ставити. Можливо, я ті з лоточка буду рятувати три і теж в воду поставлю. От таке гарненьке воно наростає. Плюс синочка мені там писала, що батько в неї бере, і коли воно дуже високе виростає, бере шматочок, як черенкує його і теж в водичку ставить, воно гарно діє. Так що, можливо, я та буду і з бататом. От надія на оце саме більше, на цю бульбу. Хоч трошки та вирощу батата. Буду знати, що краще його ставити в воду, аніж в пісок чи землю.
Так що такі от діла. Ви боялися, що від води воно псується. Не від води воно псується, просто от воно заражене було і все. Бо немає у нас ідеального способу для зберігання саме батата. Дуже він вредний. Дуже важко підібрати таку температуру. При теплій погоді він починає дуже активно проростати отак от, коли йому ще рано проростати. <clears throat> І ти не встигаєш його обламувати. А при холодній він починає гнити. Так що отакі от справи по розсаді. Перці і баклажани тепер будуть тільки починати завжди з лютого, з початку лютого місяця. Все інше варто почекати. Бачите, що робиться. Накосячила. Не без цього.